Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про місто Вінницю. Вінниця – місто на берегах Південного Бугу. Центральна частина України, значний осередок Східного Поділля. Національний музей садиба імені Пирогова. Музей у Вінниці присвячений життю та діяльності Миколи Івановича Пирогова, видатного українського науковця, хірурга та педагога. До складу музея входить будинок, у якому жив Пирогов, музей-аптека, церква, де зберігається набальзамоване тіло науковця, та меморіальний парк, у якому збереглися дерева, посаджені Пироговим. Вінницький краєзнавчий музей – обласний музей у місті Вінниці, найбільше зберігання матеріалів і документів з історії, етнографії і культури Східного Поділля. Музей був заснований у травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, відкритий для відвідування тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року як історико-побутовий музей. З жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року музей закрився на ремонт, добудували новий корпус, і музей отримав двадцять залів. Саме тоді визначилася нині діюча структура експозиції з відділами природи та історії краю. Водонапірна вежа – історична споруда на Європейській площі у місті Вінниця, збудована у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Використовувалася як оглядова вежа. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році виконує функцію музею, має статус пам'ятника місцевого значення. Музей моделей транспорту – єдиний в Україні музей моделей транспорту: автомобілі, літаки, танки, кораблі, мотоцикли, трамваї, тролейбуси, автобуси. Всього музей налічує п'ять тисяч моделей. Власником колекції є Олександр Вдовиченко, який сорок п'ять років збирав цю колекцію. Святий кафедральний собор є архітектурною пам'яткою України. Храм у стилі бароко був збудований в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році замість дерев'яного домініканського костелу. Отже, обов'язково раджу відвідати це місце. Дякую за увагу.